Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо вчитись прописувати різні лінії. Та для початку давай привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! І не гаючи часу, давай розпочнемо роботу з нашим букварем. Адже нам зараз знадобиться сторінка 33. Якщо тобі потрібен час, можеш поставити відео на паузу. А коли будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Для виконання першого завдання нам потрібен жовтий олівець. Роздивись уважно зображення. Розфарбуй лампочки під зображенням того, хто видає немовні звуки. Постав відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Давай згадаємо, що мовні звуки вимовляють тільки люди, а будь-які тварини, комахи, птахи, вони видають немовні звуки. Тож перевіримо, що нам треба було засвітити лампочку під бджілкою, конем, жабкою, півником та котиком. Впевнена, у тебе точно так же виконано це завдання. А ми продовжимо. Олівець можна відкласти, послухай уважно і назви одним словом. Гуска, курка, півень, качка – це птахи. Метелик, бджола, комар, муха – це комахи. Карась, сом, щука, окунь – це риби. Точно. Давай пригадаємо, що ми можемо розбивати слова на склади. Порахуй, скільки складів у слові комахи.
Виклади стільки лего-цеглинок, скільки складів у слові комахи. Давай спробуємо зробити це разом. Ко, ма, хи. Ко, ма, хи. Тож скільки складів? Три склади. А в якому слові більше складів? В слові комахи чи птахи? У комах складів більше, звісно. А хто серед них подає голосніше немовні звуки? Комахи чи птахи? Хто голосніший? Птахи, так, саме вони так красиво та голосно співають. А тепер виклади стільки цеглинок Лего, скільки складів у слові риби. Спробуй зробити це самостійно. Давай перевіримо. Ри, би. Тож скільки складів в слові риби? Два склади, правильно. Скажи, а чи подають риби немовні звуки? Мовчать риби, ой, мовчать. Давай пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Обидві руки поклади на стіл. Зошит поклади похило, так, щоб нижній кут сторінки, на якій ти будеш писати, був навпроти середини твоїх грудей. Також правильно тримай олівець чи ручку. Пригадай, олівець або ручку ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним і середнім. Давай зробимо пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші пальчики до роботи. Приготуй праву ручку. Зажми всі пальчики разом. Опускаємо великий пальчик, опускаємо мізинчик, опускаємо безіменний, опускаємо середній і ховаємо всі пальчики.
А тепер приготуй ліву ручку. Готовий чи готова? Розпочинаємо. Всі пальчики разом. Загнули великий пальчик, загнули мізинчик, загнули безіменний пальчик, загнули середній пальчик, загнули вказівний пальчик. Молодчинка! А тепер приготуй одразу дві руки. Я не буду підказувати, роби все самостійно. Починаємо. Молодець! Покажемо собі клас та рухаємось далі. Також обов'язково ми з тобою пригадаємо назви ліній в нашому зошиті. Починає аркуш і починає завдання. Міжрядкова лінія помічниця. Під нею завжди знаходиться рядок. У рядка є верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Щоб рядки не переплутувались, між ними знов міжрядкова лінія помічниця. За нею рядок, у рядку є верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія. І знов міжрядкова лінія помічниця. Перш ніж розпочати письмову роботу в нашому букварику, давай трохи порухаємося. Запрошую тебе на руханку.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом.
На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Подивись уважно на екран. Як ти думаєш, хто тут зайвий? Перевіримо твою відповідь. Зайвим є заєць. Абсолютно правильно. Недарма він тут у нас застрибнув до свійських тварин, адже його вушка стануть нам сьогодні у пригоді. Переходимо до роботи в букварику, і нас цікавить завдання 8 на сторінці 33. Сьогодні ми пишемо елемент, дуже схожий на заячі вушка, а називається він подовжена похила лінія з петлею вгорі. Подивись уважно. Цей елемент, подовжена лінія, виростає до верхньої лінії помічниці. Щоб прописати цей елемент, нам потрібно розпочати письмо на верхній рядковій лінії. Ось тут, подивись уважно. Саме тут ми починаємо писати. Ставимо олівець на верхню рядкову лінію і ведемо вгору і трохи вправо нашу ручку, після чого на верхній міжрядковій лінії повертаємо вліво, робимо заокруглення і опускаємо пряму похилу паличку на нижню рядкову лінію. Давай ще разочок, щоб ти добре бачив чи бачила. Ставимо ручку або олівець на верхню рядкову лінію. Ведемо вправо вгору.
До верхньої лінії помічниці на лінії повертаємо вліво і опускаємо пряму похилу лінію на нижню лінію рядочку. Таким чином наш елемент стоїть прямо на найтовстішій лінії, на нижній рядковій. А починаємо ми його трошки вище. Від верхньої рядкової лінії вправо вгору виростає заяче вушко. На лінії помічниці ми повертаємо вліво, заокруглюючи елемент, і ставимо пряму похилу паличку на нижню рядкову лінію. Спробуй обвести в повітрі цей елемент, щоб запам'ятати, як він пишеться. Обведи пунктирні лінії в своєму букварику, а потім пропиши похилі лінії з петлею вгорі до кінця. Ще раз пригадаємо, що починаємо ми писати саме з верхньої рядкової лінії. У тебе стоять точки на цій лінії, тож починай писати елементи саме від них. А зараз постав відео на паузу, виконай завдання в зошиті, пропиши всі похилі лінії з петлею вгорі і потім повернись до мене, я тебе буду чекати. Ми навчилися писати нові елементи, тож час трошки попрацювати ще усно. Запрошую тебе на дослідження. Як ти думаєш, про кого йде мова? Ловить комарів. Вона живе у воді і на суші. Зелена. Ну, давай ще перевіримо твою здогадку. Її можна упізнати за немовними звуками ква-ква. Так, твоя здогадка була абсолютно правильною. Це жабка. Тож я тобі зараз запрошую стати поетами. Так, як це, і написати вірш, так, як це робили 1000 років тому в давній Японії. Напишемо з тобою сенкан. Як це? Давай разом. Першим рядочком нашого вірша буде відповідь на питання «Хто?». Треба відповісти одним словом. Як ти думаєш, про кого буде вірш?
Жабка. Так. Про жабку і пишемо. Жабка. Далі ми розкажемо, яка жабка. Нам потрібно два слова. Тож жабка яка? Зелена, маленька, так. А далі ми скажемо, що робить жабка. Для цього нам потрібно три слова. Що робить жабка? Стрибає, квакає, плаває. Складемо речення про жабку. В реченні має бути 4 слова. Що робить жабка? Давай розкажемо в цьому реченні. Жабка плаває у воді. І нарешті останнім рядочком буде наш висновок. Як ми можемо ще сказати про жабку? Лише одним словом. А я дам тобі підказку, можна? Земноводна. Ось таке важке слово. Але земноводна – це про тих тварин, хто живе і на землі, і у воді. А жабка саме така. Давай ще раз прочитаємо наш сенкан, те, що в нас вийшло. Якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай виразно, як справжній поет. Якщо ж ще ні, я прочитаю для тебе. Жабка зелена, маленька, стрибає, квакає, плаває. Жабка плаває у воді. Земноводна. Ось такий чудовий вірш у нас з тобою вийшов. А зараз давай трохи ще попрацюємо з нашим лего. Приготуйся і спробуємо виростити речення про жабку. Готовий? Почнемо з одного слова. Хто? Жабка. Поставимо одну цеглинку. Додамо до речення ще одне слово. Жабка що робить? Жабка плаває. Додамо одну цеглинку. І тепер, показуючи на кожну цеглинку, назвемо речення ще раз. Жабка плаває. Додамо ще одне слово. А де плаває жабка? Жабка плаває у воді. Додамо ще одну цеглинку.
Ну і нарешті. З'ясували хто, з'ясували, що робить, з'ясували, де робить. А яка? З'ясували? Тож яка жабка? Маленька жабка. Додамо ще одне слово до нашого речення і ще одну цеглинку. Маленька жабка плаває у воді. Скільки цеглинок нам знадобилося для речення? Це більше, ніж одна? Звісно, більше. Отак, додатковими питаннями ми можемо з речення з одного слова зробити дуже велике речення і бути знов-таки мовними чарівниками. А далі нас чекають наші знайомі крапельки. Внизу сторіночки роздивись та зафарбуй квадратик біля крапельки, яка означає твій настрій в кінці уроку. А я зафарбую свою крапельку. У мене гарний настрій, адже ти добре працював чи працювала на цьому уроці. Я тобі дякую за твої старання, ти молодчинка. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!